Знаєте, друзі, ми як люди, ми завжди схильні комусь поклонятись. Ми схильні перед кимось ходити, комусь посвящати, віддавати своє життя. Знаєте, як сказав один проповідник Стівен Лоусон, що наше життя – це просто наше серце, це просто фабрика, це завод ідолів, який постійно шукає, кому би віддати славу. Я абсолютно погоджуюся з цією реформаторською цитатою, яка зроблена на основі Писання, сказана на основі Писання. Чому? Тому що це один із дуже хороших аргументів в користь існування Бога. Адже де взявся цей богопошук, що навіть якісь люди, які кажуть, що дуже далеко від релігійності, вони все одно шукають щось, що буде акцентом чи центром їхнього життя. І вони навіть якщо цього не розуміють, вони живуть для цієї особистості, чи для цієї істоти, чи для цієї речі. І звідки взявся ось цей пошук? Це просто Бог, Творець, Він розробив людей такими, що вони не можуть бути самі по собі, вони хочуть йти до того, щоб комусь служити і комусь поклонятися. І ти, можливо, зараз скажеш: ну слухай, я, можливо, атеїст, або я агностик, який я, наприклад, поклонник комусь. Але, друже, ми маємо розуміти, що ти поклоняєшся, просто діло в тому, хто є об'єктом твого поклоніння. Якщо об'єктом поклоніння є не Бог, якщо об'єктом поклоніння є не якась істота інша, то ти можеш бути сам об'єктом свого поклоніння. І ти не бачиш, як ти живеш сам для себе, кажучи, в мене своя правда, я сам собі Бог і так далі. Відповідно, друзі, життя християнина, воно в якійсь мірі, воно також є фабрикою ідолів. Серце християнина, воно теж в якійсь мірі є заводом для якихось ідолів. Чому так? Так, у нас є нове серце, яке дав нам Христос, у нас є нова природа, сто відсотків. Але це далеко не говорить про те, що ми завжди у всьому будемо вибирати Бога. В нашому свяченні, в нашому поклонінні, в нашому тремтінні, в нашому хотінні. І це не означає, що якщо Бог для нас найвища цінність, то десь в мілких обставинах життя, в повсякденній буденності ми, наприклад, будемо завжди вірні Писанню, вірні Богові. Ми будемо зводити свій погляд, ми будемо дивитись на щось інше.